Так, друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати вас на своєму каналі. Надо як-то так стати, щоб мене було видно. Як і гостей, так і підписників. Так, що сьогодні? Сьогодні вже в нас вечір. Цілий день у нас іде і лє дощ. А в нас сьогодні мала, да, кролиця. Я її не трогав, я бачив, що в неї, це перший в неї окрол. Зараз я вам покажу, що буває від першого окролу. Чи то може кроличка у нас, як кажуть, поки ще не знаю, що робити. Але це перший раз, я думаю, що це їй простительно. Це все, що вона робить. Давайте заглянемо в клітку і подивимось, як же ж наша кролицька окролилася. Так, наша термоночка, друзі. Було в неї і сіно, і солома, значить, я так і не зрозумів. Значить, дивіться, одне ось лежить, і он в кутку он друге, бачите? Все. Оце поки на цьому діло вже закінчено. Немає ні внизу, не бачу нічого. Чи це в неї ще буде? Щось вони якісь недолугі. Зараз спробую дістати. Щось. Вони і на кроленят не похожі, дивіться, щось. Вообще, бачите? Щось вони. Якісь вони не. В общем, отаке діло. Це в нас первістка, зараз приберемо, це все наведемо. Я її неділю назад спарував, вона добре пішла в паровку. І ось, може, ще буде, не знаю. Я по ній. Оце вона сидить тут, там немає нічого. І сіно ось було, і солому я зараз ще сіна наложу і покладу точніше. Ну, подивимося, може. Ну, корм не їла вона. Дивіться, що нічого не їла. Ні яблуко, ні це. Оце такий у нас пройшов такий окрол. Ну, вона така, як вроді би, пузатенька. Ну, і вона, я давав їй сіно вже вчора, позавчора, то я, бачите, я не бачив, що вона в зубах носила його. Не знаю, зараз положу ще й сіно, хай буде. Ну, не бачу я по ній нічого. Чи у вас таке буває? Бо в мене щось частенько таке з кроличками. Деякі гарно мені подобається, що за 3-4 дні вони вже в зубах вже готують собі гніздо. А це щось взагалі ніяк. Сидить на місці і все.
Так, добавив щось, друзі, сіна. Жмут. Не знаю, буде, буде. Ні. Спробуємо тоді через пару днів, спаруємо її. Я ж кажу, я не бачу, щоб вона щось гніздо строїла, носила. Будемо чекати. Так, друзі, що по поводу цієї кролички? Ця кроличка йде завтра на забій просто. Все. Я її прибираю. Нічого вона не лічиться, треба її було зразу прибрати, але мені дуже-дуже її шкода, що така гарна мамка. І залишаються в мене тільки дівчата свої. Вже привозних, по суті, в мене не буде. Тільки що від них є. Хіба що та одна кроличка в мене залишається, теж вона привозна, а цю все прибираємо. І завтра, мабуть, приберемо теж нашу цю бургунку. Оцю ось нашу з такою лапкою, бачите? Щоб теж вона вже не мучилася. Вага в неї добра, на м'ясо піде. І можна сміливо буде пересадити, це наша термоночка теж спарована дівчинка. Можна буде посадити на якесь місце, прибрати, продезінфікувати обов'язково і посадити. Так, що тут? Давайте заглянемо. Теж не бачу нічого, я так. У нас і ця ось теж спарована, може спробувати ще, що вона дуже худенька. Як я провіряю, значить, дивіться. Кидаю до самчика. Чуєте? Все, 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 відкидаємо. Все, вона мурчить. Все, ми забираємо нашу цю кроличку. Все, значить вона спарована, вона йому не дасть. Остався ти сьогодні без дівчинки. Чекаю вже завтра, тоді вже буду з тобою гратися. Почули, да? Який вона такий звук видає, що кроличка спарована, щоб її вже не турбували. Оце так. Так, ну що, давайте перевіримо і цю нашу мамку. Хоча її спарував недавно. Давайте теж спробуємо. Буде вона якісь. Не зрозуміло, що вона стала так. Мабуть, кинемо до цього самця краще. Це каліф привозний.
Щось не можу зрозуміти. Що будемо наблюдати тоді за нею. Вона і хвіст не піднімає, і не дає, і не мурчить. Оце такі теж кролички бувають. Та не з тієї сторони. Зараз спробую її взяти. Отак, щоб. Ну, така збита. Так, не дає, друзі, вона. Ну, я її спаровував. Бачите, вона мовчить, навіть не мурчить. І хвіст теж не піднімає. А ну покажи. Бачите, і хвіст теж не піднімає. Добре, забираю її. Хай вона посидить тут, подивимось. Так, всім привіт. Як ви вже побачили, кліточка у нас пуста. Так. Кролицю прийшлось мені прибрати. Це вже я проходив. Це вона себе мучає. Потім її відкормити, я не знаю, чи вона відкормиться, але краще її я вирішив прибрати. Розкажу чому. Тому що, поки вона в мене відновиться, якби вона відновилася, вона мені заразить повністю весь крольчатник. Це вірусна інфекція. Захворіє в мене той кролик, той кролик, поки ця буде в мене Підніматися на ноги, якби вона піднялася. Я подивився і вирішив її таки прибрати, щоб не заразити повністю всіх своїх кроликів в моєму крольчатнику. Так як кролики не прості, якби вони були прості в мене, дешеві, питань немає. Але в мене привезені вони, вони коштують немалих грошей, тому я вирішив прибрати цю кроличку. Краще втратити одного, чим втратити повністю все поголів'я. Да, шкода, не піднімалася рука, все, забив, прибрав, все. І в крольчатнику зараз, от я і дружині от говорив, от ми заходили в крольчатник, я їй кажу, от заходиш в крольчатник, чувствується таким, як, ну, якийсь як запах такий кислятини, ну, значить, у якоїсь кроликів є хвороба. Вона каже, я відчуваю запах сіна. Ні, я вже, чи то може я вже просто привик, чи вже розуміюсь більше. Заходиш, і якщо в крольчатнику є таким, як антибіотик, ну, щось такий запах якийсь специфічний у них, значить, вже шукайте, десь є захворівший кролик. Це вже 100%. І коли вона в мене хворіла, повністю стояв такий запах. Я її прибрав, провітрив крольчатник, зараз запах, да, дійсно, сіна, все чудово, але вже нема розносчика цієї хвороби. Всі кролики тут у мене здорові, а так би вона сиділа і далі б розносила. Як було далі з тою малечею, не дай би, бо вони почали б боліти, тому що у нас знову стоїть ось гарна погода, тепло і все може бути. Тому я вирішив її прибрати, друзі. Оце такі справи. Все, на цій кролиці ми закінчили. Це відео не залишав я її. Шкода, але так вирішено. Отакі справи, друзі.